Ласкаво просимо до бункера шістдесят дев'ять, місця, де кожен день є новою пригодою, а невдачі, як і радіоактивні плями, виглядають значно меншими після однієї порції консервів. Хе-хе-хе. Пам'ятайте, у нас тут не лише обов'язки, а й розваги, стендап-програма «Пачка масла» або ж пошуки скарбів серед радіоактивних руїн. Коли життя видається важким, пригадайте, що навіть в пустці можна знайти друзів. І не переймайтесь, якщо ваша перша спроба дресирування корча виявиться не зовсім вдалою. Ми всі були на вашому місці, коли вперше намагались розпізнати спагетті від ядерної пасти. Будьте напоготові до всіх можливих і неможливих ситуацій і пам'ятайте, якщо у вас закінчилися патрони, завжди можна покластись на свою креативність або ж на досвід наших науковців у створенні нових видів дерусифікації. Вперед до нових пригод і перемог! Але як я тут опинився?
Ем, а це хто?
Це хто?
А це хто?
Це хто? <laughs>
А це хто?
Nice, я спалю.
А це хто? А ну, е, да якийсь пулі, е, е, почекай, а що там написано?
<clears throat> Ні, я не покажу.
Дай, покажи.
Я не покажу.
Так покажи, що він там тобі дав.
Офігеть. Ні. Все, тихо, тихо.
Дай. Д- Дай.
На соковитий перейшла дивна звістка. Було прийнято рішення зібратись на головній площі задля прийняття рішення. Коли всі зайняли свої місця, послання було озвучено громаді.
Нам прийшов якийсь незнайомий людина, причому чомусь е, напівпрозора. Дала книжку, вона Фелеса.
Я той, хто закрив вам шлях до Енду.
Давай.
Той, хто залишився в тіні, спостерігаючи за вашими кроками. Запрошую вас відвідати.
Запрошую вас відвідати одне місце. Там ви посеред химерного світла і мороку нарешті зрозумієте, що робити, і розкриєте істину, приховану за вуаллю загадок. Координати місця було розшифровано швидко, як і подолано шлях до нього. Там нас зустріла зачинена брама, котру нам предстояло відкрити, але мене там не було, бо я боровся з дивними демонами в голові. Коли я доєднався до інших, браму вже було відчинено, а мені передано послання. Дорогі мандрівники, якщо ви бачите цей відеоматеріал, то я помер.
В Марині я передав вам координати цієї лабораторії. В ній знаходиться інформація про те, що я колись закрив, щоб не допустити це в наш світ. Відразу попереджую. Те, що я закрив, не варто відкривати, щоб отримати його багатства. Воно загрожує всьому світу. Навіть моя хвороба може знищити все живе, якщо воно вибереться з пастки. Запам'ятайте, якщо після цих слів ви все ще хочете відкрити той світ, вина за те, що прийде, буде на ваших плечах. Якщо ж ви бездушні істоти і заради своєї вигоди чи потреби все одно відкриєте той світ, так тому й бути. Я не зможу зупинити вас. Мені доведеться дати вам інструкції. Як би цього б і не хотілось. Записуйте. Перед вами двері. Там знаходиться те, де і за допомогою чого я закрив той світ. Якщо ви все-таки хочете відкрити двері, то десь в лабораторії я сховав до них ключ. Коли ви знайдете його, браму буде відкрито. Там буде вісім предметів. Ви повинні розбитися на чотири команди, і кожна команда має знайти по два предмети, не більше. Після того, як ви зберете всі ресурси, вам відкриється розположення предметів на алтарі. Разом з цим ще місце дев'ятого предмету і місце, де я закрив той світ. На жаль, це все, що я можу розповісти. В мене часу обмаль. І кажу одразу, вас може накрити. Судячи зі слів вченого, перед нами лежить непросте завдання – зібрати найрідкісніші артефакти цього світу, вісім речей, що допоможуть в відкритті таємничого порталу до незвіданого світу. Але разом з настановами були й попередження, котрі ми, на жаль, пустили повз вуха. Моїми сокомандниками суджено було стати моркві та робою. На наші плечі звалилось два артефакти. Вічно жива всередині криється, вона дарує життя, не піддається. Таємна частинка, що час перемагає, її безкінечність ніщо не зламає.
Оце во, це тотем, морква його принесе.
Думаєш, тотем?
Да, да. Бо, дивися, ми так зрозуміли, що, типу, кожен предмет, от який тут повішений, це, типу, як означає, як пул. Типу, до якого предмет залежить, знаєш, типу.
Угу, угу. А, ой, ой, блядь, ой, о,
Алло, алло, я повернувся.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
о, а,
Бля,
Закрий!
а, діра!
о. А куди? А, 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 е, а, а що тут було?
Ми швидко розгадали, що це тотем безсмертя, і нам пощасливилось мати його на руках. Другий же ж артефакт був складнішим. Впала колись від звіра страшного, трьома головами лякало воно. Залишилась частка, уламок міцний, згадка про бій між добром і злом. Як не складно здогадатись, мова тут про зірку візера. Видобувати її ми вирішили повністю з нуля, а це значить, що ми мали вибити три голови пекельних скелетів. Тож невідкладно ми відправились до найближчої фортеці, де я...
О!
З першої!
Випала? А, сюди!
Іди ти в дупу.
Чи назус, чи назус.
Піназис, по факту.
Так, мені пощастило, але подальші пошуки скелетів в цій фортеці були марні. Тож ми вирушили до наступної, де досить швидко ми вибили залишок голів, навіть з запасом. Але поки ми видобували нашу частину, до нас поступила хвилююча звістка. А ви де? Пішли, коротше, на спав, на спав, на нуль нуль, як хто прийде.
Там зірка є, вона зробила. Що вони, що? Алло!
Що?
Вони що, вони що, зібрали зірку?
Вони самі зірку закинули?
Серйозно?
Задля швидкого розв'язання ситуації ми терміново вирушили до місця зустрічі. А що там було, краще просто показати.
Я зараз комусь їбало зламаю. Я зараз
У мене три зірки сіли, і ти мене не б'єш. У вас.
Шановні, в мене запитання.
Е...
Цим.
Ви їбануті?
Шановні, в мене запитання.
Так, почекай, давай зараз всі успокоились, бігом, всі успокоились, не бомбіть, не бомбіть, зараз все об'яснимо, дивіться. Значить, дивіться. Е, сортировка зламана була.
Куди ви взагалі полізла? Куди ви полізли?
Не бомби, я все кажу. Я зараз не буду нічого тобі говорити, якщо ти будеш далі бомбити, чувак. Дай мені пояснити, окей?
Ой-ой-ой-ой-ой. Всі підозри впали на Акіро, тож ми вирішили призначити суд, котрий стався би ввечері, після того, як ми виконали б всі завдання. Але до цього ми повернемось трошки пізніше. Коли суперечку було вирішено, ми пішли добувати останній предмет. Так, я забув сказати, що всі інші вже було зібрано. Прибігши на дах пекла, ми за тридцять секунд впорались з цим звіром страшним. І я не перебільшую. От повний бій.
Вони на мене, на мене загрались, на мене загрались.
Бам.
Дев'ять, дев'ять.
Стріляємо, стріляємо!
У мене немає. Що?
Щось ви так без попередження.
А кому попередження треба?
Давай, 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 давай.
Візеру треба попередження.
Баш, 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 баш,
Ай.
так, обережно, щоб він там не вибіг.
Ну,
Все, забрав, забрав, забрав.
Easy.
Все, пішли, пішли, пішли.
Можна мені досягнення, можна?
З такими козаками ніякі попередження не страшні. Ми все що завгодно поборемо, я впевнений. Коли останній предмет було встановлено, нам відкрилась фінальна кімната.
Так, ну коротше, ми готові відкрити двері. Я відкриваю.
Ого, як епічно!
Йоу, воно відкрило, воно відкрило.
Яка промова була, господи! Штани, штани
Жахливо.
Шановні, а що ж таке?
наповнились епіком і потекло все через верх.
Що за
Дивіться, дивіться, це інструкція за...
Тут інструкція якась.
О, мені ачівку дали.
На латині?
Лабораторія. Мені якусь ачівку дали.
А.
А дай, дай.
О, диви, диви. Відкрити L, L, відкрити L, потрапити в лабораторію.
Ад рутім клауденті, то, господи,
Артефакт.
Да, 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 дай мені, дай мені, дай мені.
латина якась.
О, там латинь. О, а я по латині, до речі, розумію щось.
Артефакт дуже цікава річ, але на що воно здатне?
На
А це
Вау.
досягнення.
артефакт, це щось якийсь артефакт. А ну-ка, дайте книжку, там.
Нічого не понятно.
Е, мені понятно буде трохи.
О, ти шариш за цю латинь?
Латинь, та, та.
Так, а,
О, давай, давай.
Оце співпадіння.
Насправді він не шарить ніхуя.
Місце вибору старовинна гора, що охороняє залишки замку, який пам'ятає давні часи втрачених таємниць. Що, що дивимось, значить, йдемо під гору Хайберка?
Да, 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 давай підемо. Це перше, що прийшло, ну, на думку.
Якщо під гору Хайбрика, то можна через мій портал, ми там дуже поруч.
Там точно нічого нема. М-да. Шановні, я знаю, я знаю таємний прохід, дивіться сюди.
Почекайте.
Це не до мене.
А, шановні, тут що є?
О, о,
Oh my God! Що це таке?
Oh my god.
Чекай.
А, не відкривай, не відкривай, не відкривай, не відкривай, будь ласка, не відкривай.
Не відкривай.
Part five! Booby trap the stalemate button!
Якщо зараз я помру, це...
А можна було.
О! О, ніхуя собі.
Що ви взорвали?
О, дракона.
Ого.
Що? Що? Що?
ікс два.
Артефакт, артефакт.
Що відбувається?
Артефакт!
Артефакт? Чекай, покажи, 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 покажи.
Сходи! Сходи і Crying Obsidian.
Дивіться, дивіться, артефакт! Подивіться туди! Артефакт!
Таким чином, ми отримали останній предмет, котрий має відкрити портал до незвіданого світу. І зробити це ми домовились на наступний день. Далі в розкладі був суд. Після довготривалого очікування підсудимого ми розпочали процес.
Ми сьогодні зібралися тут, щоб розглянути справу. Незаконне вторгнення на територію шаленого вченого – це справа номер один. Як суддя я несу відповідальність за забезпечення справедливості і неупередженого розгляду всіх питань, що стосуються цієї справи. Прошу всіх учасників дотримуватися порядку і вічливості під час слухання. Кожна сторона матиме можливості представити свої докази та аргументи. Звертаю вашу увагу на необхідність говорити по суті, не переривати одне одного та поважати час суду.
Під час розгляду справи виявилося, що ми звинуватили Акіро зарано, бо він хоч і втрутився в механізм, але зробив це тільки своїми очима. А справжнім же злочинцем став Джаков, котрий, не продумавши свої дії наперед, зламав древню систему сортування. Суд вирішив його відпустити з одним попередженням, але я, я щось ще придумаю. На цьому перший день нашої мандрівки закінчився. Всі розійшлись по домівках, де на них чекали теплі ліжечка, але мені в ту ніч не спалось. Якщо вони не підпишуться на канал, то в наш світ прийде халепа. Але як їх змусити? Вони ще навіть лайк не поставили, не кажучи вже про коментар від семи слів. Якщо так буде й далі, ми всі приречені. Треба щось думати.
Прокинувшись серед ночі, я так і не зміг заснути. Тож я витратив весь час до збору на підготовку свого обладнання. Взяв трохи блоків, їжі, перлин краю, декілька узварів. Перевірив все ще декілька разів, щоб упевнитись, що я нічого не забув. За цим і настав вечір, коли ми всі зібрались заради розкриття загадки. На площі все було стандартно. Знову настанови від лідера, знову розв'язання загадки з координатами та шлях до визначеного місця. Але на тому боці порталу нас чекало точно щось незвичне.
Почекай, Юлія, анекдот тобі розкажуть. Розкажіть хтось один, PotomKich, розкажи
О.
Потомкіч, Потомкіч, так.
анекдот. О, той самий, да.
Той самий?
Давай, давай.
Да, той самий. Вона повинна його дізнатися.
Господи, тільки що розповідав.
Давай.
Е, один хлопчик не вмів вимовляти слово шість.
Дивишся швидше всіх, так і є.
Приходить якось мага...
Не пиздіть!
Боже.
Давайте далі.
Один хлопчик...
Все, все.
Та позакривайтесь, будь ласка.
Один хлопчик не вмів вимовляти слово шість. Приходить якось в магазин і каже продавцеві: дайте мені сім пачок масла, одну не треба. Оплески, оплески!
Вітаю, ти тепер соковита.
Оплески.
Все, все.
А можна мені такий обряд ще зробити? Мені такий обряд ще не робили.
Вставай. Так, ми з'явились в якійсь таємничій вежі, і перше, що я зробив, почав травити анекдоти. Не засуджуйте мене. Після того ми спустились вниз, дали останні настанови гравцям, і на цей раз навіть я щось досказав. І вирушили в таємничу кімнату, на котрій була стояла башта. Все, останні настанови. Ми боролись як справжні герої. Тепер нам залишився один останній крок – вбити дракона. Чи готові ви до цього?
Ні.
Далі я не придумав.
Так. <laughs>
З драконом ми впорались не повільніше за візера, так як двадцять головорізів – це страшна сила. Після невеличкого контакту кожного гравця з яйком ми відправились на пошуки елітр. Собі в команду я взяв Робоя та Оелмена. Ми зайшли в найближчий портальчик, а на тому боці... Так, нам треба три елітри, правильно?
Та, та.
Ну, дивіться, можна зробити як? Можна взяти одну та- з- зараз швидко. Бляха, я фейерверки не взяв. Є фейерверки?
У мене є в ендерчесті, вроді би. А ні, нема, нема, нема.
Блять. Це ми.
<laughs>
А? Під час пошуку нас не полишало відчуття тривоги. Застереження вченого відлунням відбивались в кожного з нас в голові. І в один прекрасний момент сталося це.
Опа.
Опа, опа, ось і воно.
А, блін, а робой, робой, робой.
Блять, mining fatigue. Ого, ого, ого.
Я робоя закопав. А воно нас вб'є?
Увага, стався. Слухайте координати.
Я покладу в end chest.
Координати слухайте.
Робой, вибач. Чекай, mining fatigue взагалі не можемо майнити?
Він вічний.
Взагалі не можемо майнити.
Так.
На жаль, в критичну секунду ми замурували робоя. Через слабкість та втому він не міг звільнити себе. Тож я вирішив, що має сенс спробувати полетіти до бункеру, щоб зменшити навантаження. Так, це відсилка до п'яти Т П С, котрі стались в цей момент. Було жахливо. До бункеру я прийшов один з перших, але він був зачинений. Очільник очікував, поки прийдуть усі.
Пані та панове, вітаю вас у нашому великому бункері. Дякую, що скористалися послугами нашої компанії Волтек. Це бункер е, шістдесят дев'ять. Ми будемо виживати тут. Так як, е, як ви бачили, ми відкрили е, цей енд. Нас попереджав вчений, що буде небезпека, але ми його не послухали, полізли в цей енд і отримали, що отримали. Але е, нам треба тепер вижити тут. Цей бункер допоможе нам цю негоду пережити, тому вітаю вас.
І ось ми й отримали відповідь на питання. Опинився я тут через надмірні амбіції групи гравців, котра, незважаючи на попередження пращурів, засунула свого носа куди не треба. Але наш шлях ще не закінчено. Попереду ціла нова сторінка історії – виживання в бункері, спроби повернутись на поверхню, еволюція суспільства, розваги та горе. І навіть сидячи тут, не слід забувати про реалії нашого світу. Допомагайте армії донатами, своєю причасністю та словами підтримки. Бо, як і в грі, перед нашим суспільством стоїть випробування, і як ми його подолаємо, залежить від кожного з нас.